Поверни себе собі, поверни. В тут і зараз зупинись, помовчи. Послухай світло, що завжди є в тиші. Руки на серце поклади, в його закутки зазирни, любов докупи всю збери, теплом по тілу запусти. І тіло твоє оживе, радістю, миром сповниться все. Мрії веселкові до тебе вернуть, дорогу до творення тобі прокладуть. І ти засяєш сама собою, душі своєю чистотою. Будь і сяй, сяй і будь, цей світ із себе проявляй, цей світ собою прикрашай, цей світ так потребує тебе. Будь і сяй, сяй і будь, себе у цей світ проявляй. Обіймаю серцем. Будьмо.